Всім привіт! Вітаю, друзі, вас у новому відео. Сьогодні відео розпочинається з понеділка і я вже на роботі. Сьогодні ще мені залишилася мама з малюком за няньку, тому маю можливість ще сьогодні поїхати на роботу. Але перед тим, як поїхати на роботу, посудомийку загрузила, розгрузила, прання закинула, всіх нагодувала, наготувала ще на цілий день, щоб було всім що їсти, і поїхала. І ви знаєте, тільки 10 година, а я <laughs> вже втомилася так, наче цілий день відпрацювала. Не знаю, жінки, які утримують сім'ю, ходять на роботу і ще щось пораються по господарству, ну ви герої, чесно, я не знаю, це насправді настільки складно. І навіть не так складно це все фізично осилити, як просто тримати в голові, що тобі все це треба зробити і ні про що не забути. У мене цей тиждень обіцяє бути дуже шаленим, оскільки в малюка другого, в Захарка, буде день народження, і хочу і для нього зробити гарне свято, і буде, напевно, до нас приїдуть якісь наші родичі, друзі, знайомі, то будемо святкувати ближче до вихідних, звичайно, але для діток зробимо свято ще в день дня народження, плюс в садочок треба ще організувати. Словом, роботи є багато. Тиждень <laughs> буде знову ж таки шаленим, і як і, в принципі, все моє життя насичене різними справами і обов'язками, але в цьому і, власне, весь кайф, і я більше так люблю, аніж просто лежати і нічого не робити. Для мене такий стан заганяє мене дуже сильно в депресію. <laughs> Не знаю, мені от я належу до тих людей, яким постійно треба щось робити, кудись бігти і якось рухатись. Ну, це такий <laughs> мій стиль життя і характер. Словом, приїхала на роботу, біжу працювати, поки маю на це час. І запрошую вас до перегляду цього відео. Сподіваюся, воно буде для вас цікавим, корисним та мотиваційним. Як завжди, запрошую вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, а також пишіть свої коментарі, з радістю їх читаю та за можливості відповідаю усім.
Насправді мала в планах для вас трішки познімати своєї роботи, так би мовити, за кадром, за куліссям того, що робиться в магазині, як взагалі він працює, функціонує, але щось пішло не так. Надто було багато справ, надто мало часу, аби все це встигнути, тому я не впоралася, <laughs> відверто кажучи. Плюс треба було ще зробити різні закупи і продуктів, і декору, і торт, і в садочок, і додому. Якби не вміщалося мені все це ще й аби щось знімати. Тому продовжую своє відео уже з дому, де, як завжди, мене чекає безлад, який треба розібрати, мільйон справ, які треба зробити, і які без мене чомусь самі не хочуть робитися.
Як ви бачите, зі мною вдома вже Дем'янко, його двохтижневий табір у школі, денний такий, денного перебування табір уже, на жаль, завершився. І, до речі, я хочу сказати, що це був один з найкращих таборів, яких він був. Нам дуже сподобалося, і ми жодного разу не пошкодували, що віддали дитину, власне, у табір, бо він був дуже зацікавлений. Це був табір з театральним нахилом від школи мистецтв, і, власне, там було і дизайн, і кулінарія, і підсумком всього табору була потім вистава, яку там діти і костюми, сценарій, музику, словом, все робили самі, до всього були залучені. І це було дуже-дуже класно і натхненно, дуже мені сподобався і сам процес, і результат, і те, з якими очима дитина приходила з цього табору. Ну, для мами, <laughs> в якої дитина сидить півліта в гаджетах, це, повірте, дуже класна історія. Тому зараз ми дуже шкодуємо, що цей табір завершився, а до початку навчання ще є 3 тижні, і якби знову треба вигадувати, чим зайняти дитину і знаходити той час, аби проводити його з дітьми. Ну і те, що мене втомлює, напевне, зараз найбільше, це треба без кінця щось думати, що тим дітям приготувати поїсти, аби вони, по-перше, це з'їли, а по-друге, воно було хоч трохи для них корисним і необхідним. Тут <laughs> складно ще, тут завдання зірочкою, можна сказати. Так, поки я тут з вами ділилася нашими справами, то вже трішки прибрала на кухні, мию плиту. І хотіла вам показати, купила за вашими рекомендаціями, багато хто мені написав, ось такий півник для миття від нагару засіб, але ви знаєте, я би його нікому не радила. Він так хімозно смердить, мені аж очі почало пекти, хоча я ношу контактні лінзи, і коли я в лінзах, вони якби не дуже реагують, там, наприклад, на цибулю чи ще щось, но тут просто аж почали очі сльозитися, і мені треба було аж зупинятися, виходити, трішки подихати, аби продовжувати миття. Не знаю, чи я буду його ще коли-небудь використовувати, бо насправді дуже-дуже хімозний. Набагато більше, от принаймні для миття просто от плити, мені підходить Pink Stuff, така паста, яка в мене є, то вона хоча б має нормальний аромат, ненав'язливий, не хімозний, не роз'їдає руки і, як мінімум, ну, якби нормально плюс-мінус чистить. Можливо, там вона з плитою, духовкою не впорається, але ось тут на щодень, ну, вона мені набагато більше подобається. Цей півник – це просто якийсь капець.
Добре, що в цей момент Устимко принаймні спав і не дихав цією хімією, але вона вивітрювалася ще, напевно, години дві на повному протязі відкритих вікон і дверей.
А тут
Його теж покажи.
Відкривай, Захар, Захарка, відкривай, Захар, відкривай.
ой, робот. І це, а це кому?
Дем'янкові.
Вау!
З днем народження! Давай, давай сильніше, Дем'ян, помагай!
У день народження Захарка ми вже традиційно вирішили не влаштовувати якихось застіль саме ось в цей день серед тижня, а провести його з дітьми якось з користю і пізнавально. І так, щоб повністю бути поглинутими дітьми, а не коли є гості, то, власне, ти там займаєшся тим, щоб приймати гостей, обслуговувати їх, там, приділяти їм час, а не дітям. А нам хотілося, власне, побути з дітками. Тому ми пішли погуляти після садочка, забрали Захарка, де в нього також було святкування з дітками, його друзями в групі. Після садочка ми пішли прогулятися у Шевченківський гай. Це такий музей просто неба, народної архітектури та побуту у Львові, де є більше 120 різних пам'яток з різних історико-етнографічних регіонів України. Багато будівель, де був відтворений побут селян, старовинні меблі, ікони, посуд, одяг. Ну, власне, ми були після 6-ї години, там вже всі ці локації були зачинені, але сам парк також красивий, відреставрований, модерний, я б навіть сказала, і ним приємно було просто прогулятися. А зважаючи, що ми майже одні були в цей час у цьому парку, то ми дуже класно провели час, діти побігали собі, прогулялися, а ми мали ще з собою набір з пластиліну, вони сиділи собі трішки і ліпили. Словом, було дуже класно, спокійно і так по-сімейному. Звісно, ми могли провести цей день у нас на подвір'ї, але якось хотілося, аби він був іншим, аніж зазвичай, і щоб діткам він запам'ятався якимось іншим часопроведенням, аніж це відбувається в них щодня. І хоча ми там не жадні на природу, ми маємо це кожного дня, та все ж зміна локації, вона принесла якісь свої емоції, і точно дітки запам'ятають цей день, що ось Захарковий день народження ми були ось в такому прекрасному місці і так гарно з сім'єю провели час. А у п'ятницю перед вихідними ми вже повним ходом готуємося приймати гостей з нагоди Захаркового дня народження. Насправді це лише привід, аби зібрати всіх рідних і друзів, але такий гарний, погодьтеся, і вартий уваги. Вирішили розкласти у нас тут на газоні таке шатро невелике, оскільки обіцяла нам <laughs> погода, що буде супер спекотний день, і ми щось подумали, що нам буде замало місця в нас на терасі для всіх гостей, а хотілося б, щоб усім було комфортно і щоб ніхто не згорів на сонці. Тому, власне, розклали ось таке шатро, позичили в сусідів, і це була дуже класна ідея, плюс воно додавало такої атмосфери і святковості цьому дню, тому Не пошкодували часу, зусиль і зробили все, як годиться. Ми вже один раз розкладали таке шатро, не знаю, якщо ви бачили <laughs> колись раніше в моїх відео, то воно вам вже точно знайоме. У нас тут воно на газоні поміщається ідеально якраз, аби можна було і якусь зону відпочинку, і стіл поставити, і все решта. Ставили до пізньої <laughs> ночі, ще ввечері я встигла залити ось таке желе для діток, був спекотний день, це дуже класний <laughs> такий варіант з'їсти чогось холодного, і хочеться зазвичай саме ось такого десертику, без якогось крему, ще чогось, просто желе, діти були в захваті. Єдине, що треба це зробити напередодні, аби воно добре застигло і охолодилося. Тож я <laughs> доробляю це желе і йду спати, бо завтра знову буде <laughs> важкий день, багато приготувань і потрібно виспатись, набратися сил.
Ну, нарешті дочекалася помочі від тих дітей. Давай, давай, шуруй. Але ви би там ліпше шурували, не тут. Дем'ян, не ламай!
Ой, підлітає.
Дем'ян.
День видався справді супер спекотним і сонячним. Діти поприкрашали тут довкола все, як собі хотіли. У нас була супергеройська тема людини-павука, і, власне, ось ми імітували з залишків тюлі, яка в мене була, ось таку павутину. Діти самі це придумали, понав'язували. І для мене важливо, що вони були тривалий час зайняті і дали можливість мені зробити щось інше, приготувати щось по хаті і на стіл. Ось так позаплутували, понаплутували, але воно так атмосферно і гарно виглядало. Може збоку виглядати, наче якийсь безлад, а насправді тут вся своя якась є ідея і, власне, витриманий такий якби <laughs> один стиль. Але найважливіше те, що це зроблено з підручних матеріалів, там особливо ніхто ні на що не витрачався. Те, що знайшла на горищі, то ось так понакидала, позавішувала, підтримала їхню ідею і продовжила там, де вони не доробили, подокидала ще якісь, познаходила інші шматки, штори, тюлі, що було, порозвішували біля басейну, набрали їм також ще басейн, і взагалі вийшло ось так святково.
Але знаєте, що хотіла сказати? От поки робила ось всі ці приготування і якось мала час на подумати, і зловила себе на тій думці, що я цього року і саме ось цього дня реально кайфую від процесу. От просто від того, що я роблю. Мене настільки захопила вся ця історія, мені настільки приємно було, власне, це робити не для когось, не комусь, а от просто, бо мені хотілося. Не буду лукавити, в перші роки, коли ми тільки переїхали сюди жити, відверто багато наших родичів і друзів не розуміли наш вибір, і в мене було якесь таке, навіть зараз це усвідомлюю, таке підсвідоме бажання доказати їм, що в нас все добре, що наш вибір правильний. Мені хотілося якогось, ну не знаю, соціального схвалення, чи як це назвати. Мені хотілося десь, можливо, я сумнівалася також в своєму рішенні, не знала, чи ми зробили правильно, чи, можливо, це якась така глобальна життєва помилка, там, переїхати з міста в село. І тому хотілося якогось ще якоїсь підтримки, розуміння суспільства, своїх рідних там, чи друзів. Так от зараз <laughs> мені абсолютно все одно, чи хтось мене розуміє, чи не розуміє. Я твердо знаю, що наш вибір був дуже правильним. Я дуже вперто переконана, що це було найкраще, що ми могли зробити для своєї сім'ї, і це найкраще рішення дало нам найкращі плоди, <laughs> які можна було тільки отримати. Тому зараз я дійсно кайфую від того процесу, від того, що я роблю, не для когось, не тому, що приїдуть гості і мені хочеться щось там перед ними показати, а просто я дійсно хочу провести гарно час на своєму подвір'ї, покайфувати не тільки працею, але й відпочинком, і витратити на це також свої зусилля, бо воно дійсно того варте. Ось такий зладнали стіл, <laughs> також з підручних матеріалів були у нас такі бокси. Ми колись займалися ще з чоловіком такими нокбоксами для кавової гущі. Ну, хто в кавовій <laughs> кав'ярнях працює, то знає, що це за інструмент. Власне, ми колись їх виробляли, і у нас тут залишилося багато залишок від них, то роки воно лежало, нікому не було потрібно, <laughs> а аж тепер знадобилося, згадала про нього. І також такі плити в нас були, застелили красивою скатертиною, кинули на неї ще трішки тюль, і також вийшло дуже романтично, красиво, а головне атмосферно. Так як в нас не було <laughs> багато стільців, і ми розуміли, що розмістити всіх на стільцях нас не вийде, то вирішили ось такий пікніковий варіант зробити, власне, низенький столик і довкола постелити пледи і кинути подушки, аби ми всі сиділи собі на траві. І зрештою я усіх своїх гостей попросила розутися, ходити босими на траві і трішки заземлитися. Спершу дехто так не дуже, <laughs> можливо, комфортно і зручно себе почував, але потім Всі вже розслабилися, всім було в кайф, і реально до пізної ночі всі ходили босими ногами і кайфували від того заміського нашого колориту. Так, чим пригощала своїх гостей? Насправді я дуже сильно не заморочувалася. В основному це була м'ясна сирна нарізка і страви на мангалі. Також в духовці ще запекла баклажани, зварила кукурудзу і ось мали бути в мене лаваші, показувала вам, яку для них робила начинку. Сир, помідори, ковбаса і зелена цибуля. І все, в основному все смажилось на мангалі, були ще ковбаски, шашлик і якась нарізка, огірки, помідори, там свіжі овочі, мариновані овочі. Словом, було ось так по-простому. Весь святковий стіл я приготувала буквально, не знаю, за годинку часу. Ну, мама мені допомагала, але загалом не витратила на це так багато часу, щоб там вмирати вже <laughs> від втоми і не хотіти того всього свята, а навпаки, це все було в радість, в задоволення, в кайф. А ще мені дуже подобалось дивитися, як гарно проводять час мої друзі і мої родичі. Діти то взагалі, вони так набісилися з тою водою, в них був цілий день повний розваг з водою, і з шланга, і з пістолетів, і в басейні поливалися, бісилися, як тільки могли. І, ви знаєте, в цьому, напевне, був весь кайф. Ми спочатку якось думали, може забагато, може не треба їм стільки тої води, але ні, коли ще, як не зараз. Звісно, також був торт. Торт я теж купила готовий, тільки прикраси замовила в стилі Спайдермена. І <laughs> ось так ми привітали нашого синочка. Ось таке свято вийшло у нашого малюка. Дякую, що провели цей час з нами. Сподіваюся, ви гарно насолодилися переглядом, трішки відволіклись від своїх буденних справ, можливо, надихнулися на якісь свої <laughs> звершення. Дякую усім за перегляд, бажаю всім миру і добра. Нехай у ваших домівках також буде повно радості, натхнення та любові. І нехай дітки, усі наші дітки, завжди будуть щасливими.